Рік. Час, коли зникають межі між світами. Свято наповнюється пахощами та світлом ліхтарів, що сповіщають про початок великого випробування. Нефритовий імператор кидає виклик найгіднішим командирам. Він помістив містичний дух вогняного коня у стародавні монети. Той, хто заволодіє ними, отримає безліч нагород і здобуде неймовірну міць, здатну змінити баланс сил у небесному світі. З дванадцятого до двадцять третього лютого вривайтеся в подію випробування нефритового імператора. На вас чекають динамічні битви у форматі сім на сім на техніці восьмого рівня будь-якого типу, крім САУ. Велике протистояння розгорнеться на чотирьох мапах. Ваше завдання не просто знищувати машини супротивника, а й захоплювати монети з духом вогняного коня та доставляти їх до пункту призначення на базі супротивника. Це принесе набагато більше очок і наблизить вашу команду до перемоги. Якщо вашу машину буде знищено, ви зможете відродитися в наступному раунді, після того, як одна з команд доставить дух на базу іншої або знищить всю техніку супротивника. У цьому режимі кожен тип техніки має унікальні пасивні здібності. Важкі танки тимчасово уповільнюють супротивників у разі влучення та завдають збільшеної шкоди тараном. П Т САУ вибивають артефакт духа з машини супротивника. Середні танки отримують бонус до влучності, а легкі танки – до огляду й маскування. Координуйте дії, використовуйте сильні сторони своєї техніки і захищайте того, хто доставляє монету. Виконуйте бойові завдання, заробляйте нефрити, проходьте дев'ять етапів події та забирайте дні танкового преміум аккаунту, бони, вільний досвід, унікальні два де стилі й ексклюзивного командира. Також ви отримаєте два безкоштовні вогняні скарби. Усередині на вас чекатимуть гарантовані нагороди, тематичні три де-елементи зовнішнього вигляду та шанс отримати рідкісні преміум машини, зокрема абсолютно нові танки Юнбін і Канонен Ягдпанцер два. Крім того, за проходження усієї прогресії ви здобудете пам'ятну медаль. Нефритовий імператор чекає на героїв. Приборкайте дух вогняного коня та заберіть усі скарби цього свята. Щасти на полі бою!